Вітаю вас у Житомирі двадцять дев'яте квітня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі перевірили пасажиропотік Т Т У. Впродовж трьох тижнів матері-одиначці не виплачували допомогу на дитину. Дружина загиблого працівника буде судитись із підприємством задля призначення пенсії на дітей до їх повноліття. Про ці та інші новини далі. У п'ятницю двадцять дев'ятого квітня після тривалої хвороби на дев'яносто другому році життя не стало оперного співака, режисера, педагога Дмитра Гнатюка. Про це повідомляє газета «День» із посиланням на ректора Національної музичної академії Володимира Рожка. У минулому році в академії відзначили дев'яносторіччя баритона і народного артиста України. Прощання з Дмитром Гнатюком відбудеться четвертого травня у Національній опері. Тристороння контактна група у Мінську погодила дотримання повного режиму припинення вогню на Донбасі з настанням Великодня і травневих свят. Про це повідомляє у п'ятницю спецпредставник О Б С Є Мартін Сайдік, передає Інтерфакс Україна. Учасники контактної групи домовилися, що відповідні розпорядження про повне дотримання режиму припинення вогню будуть доведені до всіх відповідальних осіб на місцях. У Житомирі перевірили пасажиропотік Т Т У. Як з'ясувалось, після перевірки цього дня була зібрана найбільша виручка у цьому році. У чому причини такого фінансового зростання, з'ясовував наш журналіст Андрій Іванюк.
Трамвайно-тролейбусне управління – одне із збиткових комунальних підприємств міста. Щороку Т Т У потребує дотацій, і дві тисячі шістнадцятий не став винятком. Зробити комунальний транспорт прибутковим підприємством намагалася влада всіх каденцій. Настала черга спробувати свої сили і новим чиновникам. Для початку потрібно було зрозуміти головні проблеми підприємства та визначити справжній пасажиропотік.
Дослідити питання кількості там пільговиків, платних пасажирів. З цією ціллю ми замінили на цей день квитки, вони були іншого дизайну, з окремими номерами, і посилили контроль на лінії. Перші такі от висновки, фактично, що, ну, дійсно, що підтверджує там ті, ті гіпотези, які у нас були, що пільговиків дуже багато. Окрім того, є факти, коли кондуктори недостатньо ретельно перевіряють тих же ж людей, які там кажуть, що в них проїзні чи посвідчення.
У свій час Євген Демчик намагався збільшити прибутки Т Т У. Тоді з вулиці Київської були прибрані всі маршрутні таксі. Тролейбуси, ставши господарями центральної вулиці, почали приносити рекордні виручки. Але така акція продовжилась всього декілька днів.
За п'ятнадцяте число ми зібрали п'ятдесят три тисячі двісті сорок, двісті шістдесят чотири гривні. сімнадцятого числа, це вже по робочому дню, вісімдесят три тисячі вісімсот сорок чотири і вісімнадцяте число вісімдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят.
Цікаво, що під час останньої перевірки пасажиропотоку транспорту Т Т У заробило найбільшу виручку цього року, а саме дев'яносто дві тисячі гривень.
Які фактори тут вплинули, ми зараз ще дослідимо, скільки одиниць рухомого складу вийшло, да, бо були і аварії, були там і обриви, тобто різні фактори, які впливають. Проаналізуємо їх і будемо розуміти. Тобто, якби то, що там це, це одна з найбільших виручок, яка була.
Дмитро Ткачук вважає, якщо у транспорті буде введений електронний квиток і контроль за роботою Т Т У буде щоденний, такі виручки стануть регулярними і, можливо, в майбутньому трамвайно-тролейбусне управління стане прибутковим підприємством. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Впродовж трьох тижнів матері-одиначці не виплачували допомогу на дитину. Виплати по соціальним допомогам затримали через те, що субвенція від державного бюджету у квітні надійшла частково. Згідно з інформацією казначейства, сьогодні мають надійти всі соціальні виплати. Про ситуацію далі Вікторія Хлань.
Юліанія – молода мама, яка самостійно виховує свого синочка Марка. Та перед нею постала проблема. На три тижні затримали виплату допомоги при народженню дитини. Жінці немає з ким лишити хлопчика, тому всі питання вона вирішує з дитиною на руках. Кошти мали надійти ще десятого квітня.
А ми вже ходили туди в банк. Банк сказав, що їх не цікавлять наші проблеми з коштами. Хоча вони з банку зателефонували туди, на Польову вісім, наш Корольовський собес, і сказали, що це немає фінансування з їх боку. Так, так як держава не начислила нам кошти, тому діти не отримали. Сказали, чекайте. Коли буде вирішена ця проблема, ніхто не знає.
Юліанія навіть не знає, до кого звернутися та що робити далі.
Ні, не знаю, що далі робити. Я вже позвонила і в банк, і в собес, і в казначейство, і везде, де тільки можна було позвонити за дитину, я вже позвонила і сказала, що немає чим кормити дітей. За що? Де брати ці гроші, щоб купити дитині молока, кашу або ще щось?
Тому знімальна група С К один вирішила звернутися безпосередньо до Корольовської районної ради, щоб дізнатися, в чому причина затримки коштів та коли здійсняться виплати по соціальним допомогам.
В зв'язку з тим, що субвенція від державного бюджету у квітні місяці надійшла частково, виплати, всі виплати по державним соціальним допомогам були в квітні місяці затримані, в тому числі і виплата допомоги при народженні дитини. Але на сьогоднішній день, відповідно до інформації казначейства, гроші надійшли, і сьогодні всім особам, які було нараховано ці соціальні допомоги, отримують кошти на свої картки.
Затримка фінансування могла бути пов'язана зі зміною влади, та сьогодні проблема має вирішитися, а Юліанія зможе купити своєму малюку смаколиків. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, Анастасія Михалець, телеканал С К один.
На підприємстві «Фортеця К» під час виробництва загинув Вадим Харчук. У нього залишились дружина та двоє дітей. Дружина загиблого буде судитись із підприємством задля призначення пенсії на дітей до їх повноліття. Власник фірми Константин Єремійчук не коментує, чи працював Вадим Харчук на його підприємстві, але готовий підтримати сім'ю. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
Боляче розуміти, що більше він не обніме, не підійде і не скаже там, моя хороша, ну все буде добре. Я не могла до мами позвонити, так і сказати. Я могла йому позвонити, він мене втішить, він мене словами цю це трим жити.
Відправила зранку чоловіка на роботу, а ввечері забрала труну. Юлія Харчук втратила чоловіка, який загинув на виробництві.
І коли вони поставили останній лист, він поставив біля кабіни і проходив мимо них, мимо цих листів. І вони на нього всі впали.
Смерть настала майже миттєво. Крововилив у навколосерцеву сумку шансів на життя не залишив. Але те, що відбулось далі, вразило навіть досвідчених адвокатів.
Працівник Вадим Харчук, він не був офіційно працевлаштований на підприємстві «Фортеця К». Однак після того, як трапився нещасний випадок і Вадима Харчука завалило металевими листами, адміністрація підприємства розпорядилася вивезти тіло з території підприємства. І фактично тіло Вадима Харчука було вивезено на трасу.
Житомир-Бердичів. І саме там лікарі швидкої констатували смерть. Юлія лишилась сама із двома неповнолітніми дітьми і тепер намагається довести, що її чоловік працював на підприємстві, аби отримати виплати для дітей. Костянтин Єремійчук до рішення суду коментувати будь-що відмовився.
Во-первых, как бы в любом случае сейчас идут судебные как бы разбирательства, правильно? Вот. То, в принципе, понятно, что там было написано, это абсурд полный. Ну, где-то в этих сайтах, да. То есть, как бы я не хочу сейчас в этом разбираться. Давайте подождем, что скажет суд. Будут следственные действия, когда это будет суд. Там мы все увидим.
Адвокат, ознайомившись із матеріалами справи, переконує, що доказів того, що Вадим Харчук працював на підприємстві, достатньо.
Ми будемо викликати свідків, працівників підприємства. До речі, всі працівники підприємства дали покази на стадії досудового слідства, де чітко зазначили про те, що Вадим Харчук працював на цьому підприємстві. Навіть інспектор з охорони праці надав такі покази.
Згідно закону, дітям загиблого мають призначити пенсію до повноліття за рахунок підприємства. Але, за словами Юлії, власники фірми добровільно цього не хочуть робити.
Приїхав безпосередньо вже Константин Юрійович до мене, і вже тоді він мені каже, давай ми тобі, може, роботу, ти до нас підеш працювати. Ну, працювати я можу і собі знайти роботу, яка мені до душі ближче лежить. Ми, давай я можу домовитись малого в садочок.
Ну, малого в садочок я, в принципі, вже давно поставила на чергу.
Пан Костянтин визнає, що це трапилось у нього на підприємстві, але переконує, що готовий допомогти сім'ї без суду.
Я к ней приезжал сам, лично. Вот. Я ей предлагал, как бы, даже не из-за того момента, работал он у меня, не работал, как бы, но случилось у меня, случилось у меня. Мы предлагали э, материальную помощь ей, ее детям. Она сказала, что я пока ничего не знаю, и на этом закончились наши разговоры.
Що ви пропонували?
Я подумаю.
Ви пропонували їй там до вісімнадцяти років
Да, да, да. Мы предложили, мы предложили взять на обеспечение на себя ее детей.
пенсію платити дітям, так? Це якимось чином оформити юридично чи так на вашій волі, добрій волі?
Не, мы готовы были даже оформить как-то юридично это.
І дружина загиблого, і адвокат вважають це лише обіцянками.
А потім я спілкувалася вже з знайомими, які працювали там. Мені сказали, ти не рипайся проти Костянтина Юрійовича, він дуже серйозна людина, ти не, нічого там проти не кажи. Я ж нічого проти не кажу, але можна спокійно домовитись було б. Не просто на словах, я теж можу багато чого сказати.
Сьогодні тривають слідчі дії поліції по цій справі. Суд заплановано на кінець травня. Ми направимо запити до поліції та інспекції з охорони праці, аби дізнатись деталі історії. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко та Анастасія Михалець. Телеканал С К один.
Рятувальники та лісівники області відпрацювали дії з ліквідації надзвичайної ситуації, спричиненої лісовою пожежею. Захід відбувся під керівництвом голови облдержадміністрації Сергія Машковського. За минулий рік на Житомирщині зареєстровано в п'ять разів більше пожеж, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Далі Вікторія Хлань.
Необхідно бути готовим до будь-якого розвитку подій, пов'язаних з вогнем. Тому рятувальники та лісники області провели спеціальні тактичні навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ми щороку проводимо такі заходи. Вони, як я вже сказав на нараді, є вінцем чи там підсумком загального процесу підготовки як лісокористувачів, так і нашого управління до пожежонебезпечного періоду.
Основною метою було відпрацювання спільних дій рятувальників та лісників у разі виникнення великої лісової пожежі. За легендою навчань, на території Ушомирського лісництва виникло загоряння сухої трави. Внаслідок поривчастого вітру вогонь швидко розповсюдився. На першому етапі навчань пожежники почали гасіння силами та засобами лісової пожежної станції. Та пожежа набула масштабів надзвичайної ситуації.
Ну, звісно, як на будь-якому навчанні є певні недоліки, є зауваження, і штаб, і керівництво навчанням їх помітило. Я думаю, що пізніше ми з особовим складом розберемо для того, щоб не допускати подібних недоліків у майбутньому.
Тому рятувальники та лісівники почали залучати додаткові сили та засоби. Спеціальними зусиллями пожежу ліквідували. Перед навчаннями була проведена нарада, під час якої голова Житомирської О Д А Сергій Машковський зазначив.
В минулому році виділили мільйон сімсот шістдесят два дві тисячі гривень на протипожежні заходи. Це і для пожежників виділяли, І для обласного лісового господарства. В цьому році теж ми вже на цій сесії плануємо п'ятсот тисяч виділити для пожежників. Я думаю, депутати приймуть відповідне рішення. І п'ятсот вісімдесят шість тисяч для Житомирторфу підприємства, тому що ми розуміємо, що торфяники – це підвищена зона ризику, і з огляду на ту ситуацію, яку ми мали в минулому році, вона продемонструвала, що сьогодні нам потрібно готуватися до найгіршого.
Пожежі в екосистемах є актуальним питанням як у нашій області, так і по всій території країни. За минулий рік на Житомирщині зареєстровано тисяча сорок шість пожеж. Це в п'ять разів більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому. Вже цього року виникло п'ятдесят сім загорянь. Вікторія Хлань за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Міська влада планує у цьому році нарешті реконструювати вулицю Михайлівську. Наразі йдуть обговорення щодо проєкту реконструкції. Ми запитали житомирян, чи варто виділяти з міського бюджету кошти на ремонт єдиної пішохідної вулиці.
Ідею реконструкції Михайлівської чиновники мусують уже чотири роки. Такий ось проект, за підрахунками будівельників, обійдеться нам в декілька десятків мільйонів гривень. А що думають з цього приводу житомиряни? Давайте запитаємо.
Я думаю, є нагальніші проблеми в місті, аніж реконструювати вулицю Михайлівську.
Наприклад?
Наприклад, дороги зробити на площі нормальні.
Як ви думаєте, варто такі гроші вкладати в таку, в такий проект?
Чесно, не знаю, покажіть, що там ще у вас.
Це вже Корольова Майдан, теж хочуть реконструювати.
Угу. Взагалі непогано, що щось роблять. Смотря тільки чи в кармани, чи для людей.
Якщо це буде вкладено дійсно в архітектуру, а не в карман, то тоді можна.
То хай роблять.
Липи не, не зрізали, липи треба, щоб осталися. Це ж екологічно чиста вулиця.
Ну, але за... Як ви думаєте, варто такі гроші вкладати в такий проект?
Я думаю, що не варто.
А що краще зробити?
Краще те, що було.
Це проект реконструкції вулиці Михайлівської. На нього хочуть виділити декілька десятків мільйонів гривень. Там до тридцяти сума доходить, там будівельники говорять.
Угу.
От на вашу думку, варто витрачати такі величезні кошти на одну вулицю? Чи краще кудись в інше місце їх потратити?
Якщо є зайві кошти, то чому б не виділити, тому що насправді дуже навіть непогано воно виглядає.
Да? Вам подобається?
Да. Я сама зі Львова, і у нас у Львові дуже багато таких пішохідних вуличок, такі малесенькі, вузесенькі, так чисто для, для людей зроблені. А тут дуже цього мало, і це би було круто, насправді.
Варто витрачати такі кошти на такий проект?
Ні.
Що краще зробити?
Допомогти дітям.
Проект реконструкції вулиці Михайлівської. На нього хочуть виділити там майже тридцять мільйонів гривень. Як ти вважаєш, такі гроші варто виділяти на одну вулицю?
Я вважаю, що можна і виділити, але якщо зберуть всі люди.
Я вважаю, що можна було б витратити десь, десь мільйонів десять-п'ятнадцять, а остальні гроші вкласти в реконструкцію доріг. Бо з нашими дорогами.
Як ви вважаєте, варто на одну вулицю виділяти такі гігантські гроші?
Не знаю, думаю, що ні.
А що краще зробити за ці гроші?
Е, Построить якийсь другий развлекательный комплекс.
Угу, розважальний комплекс.
Да.
А де?
Наверное, в центре города, на площади.
Угу, на Майдані Соборному.
Ну, возможно.
А там в колечку можна, да?
М, Там, где фонтан, можно было фонтан убрать и там построить якийсь развлекательный центр.
Я вважаю, що смотря скільки вкладуть, що вони зроблять, воно любу суму виділить, аби воно вложилось в цю вулицю.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та гарних вам вихідних і веселих свят.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять дев'яте квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Шахтар не втримав перемогу у матчі із Севілією. З перших хвилин півфінальної зустрічі Ліги Європи команди почали застосовувати високий пресинг. Севілія у цьому була більш успішною. До того ж андалусійці швидко забили, Вітоло відзначився на шостій хвилині. А потім гірники оговтались. Маро забив на двадцять третій, Степаненко на тридцять шостій і Шахтар попереду. До того ж могли забивати ще. У другому таймі український клуб грав за рахунком, та втримати гандикап не вдалося. Ферейра збив Вітоло у штрафному, Гамейро з пенальті на вісімдесят другій пробив точно два два. На підопічних Мірчі Луческу чекає складний екзамен за тиждень у виїзному матчі відповіді. В іншій півфінальній парі Вільяреал видряпав перемогу у Ліверпуля зусиллями Адріана на дев'яносто другій доданій хвилині. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» продовжує підготовку до матчу з «Гірником». Клуб дозаявив ще двох гравців на чемпіонат України серед аматорів. Це вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся». З огляду на те, що основний захисник Дмитро Кудєлькін вибув на тривалий строк через травму, запрошений був стопер Дмитро Шевчук. Він свого часу встиг пограти за Ф К «Житичі», Боярський «Інтер» та «Коростень». У команді з'явився й новий форвард Олексій Михайлюк, який побував в академіях харківського «Металіста» та донецького «Олімпіка». Нагадаю, цієї суботи на стадіоні «Спартак» М Ф К «Житомир» зіграє у другому турі аматорської ліги проти «Гірника» з Львівщини. Початок гри о сімнадцятій нуль нуль. У Житомирі відбувся командний турнір з шахів на Кубок Готовчиця. Змагання були приурочені до вшанування ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції тридцятирічної давнини.
двадцять шостого — двадцять восьмого квітня у Житомирі змагались шість команд Житомирського національного агроекологічного університету, технологічного університету, дві команди з дитячо-юнацької школи номер один, колектив «Спорт для всіх» і вихованці шахової школи «Інтелект». Перемогу святкували спортсмени Д Ю С Ш номер один, десять очок з десяти можливих. Срібло узяли представники організації «Спорт для всіх», трійку лідерів замкнули аграрії. В Україні визначили кращого спортсмена квітня. А точніше, це спортсменка. Кращою стала чемпіонка Європи з важкої атлетики Ірина Деха. А наставник дев'ятнадцятирічної українки Євген Шилов став кращим тренером за підсумками місяця. Ірина виступає у категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. На європейській першості у Норвегії вона здобула три золоті нагороди. Цьогомісячне відзначення Національного олімпійського комітету України перше в її кар'єрі. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!